Цукор українського підприємця-мільйонера Івана Харитоненка куштував увесь світ. Це було за часів імперії, яку дратували його успіх та мільйонні статки з однієї простої причини.
Як же росіяни могли визнати, що найбагатшою людиною Російської імперії був українець?
Іван народився в тисяча вісімсот двадцять другому році на Сумщині та ріс звичайним сільським хлопцем. Родина Харитоненка мала крамницю, тому не бідувала. Батько був волосним головою, а згодом став купцем третьої гільдії, тобто мав понад вісім тисяч рублів капіталу. Батьки з дитинства навчали Івана комерційних справ, а далі хлопець пішов працювати до місцевих торговців. Згодом взяв кредит у банку та разом з партнером відкрив бакалійну крамницю у Сумах. А ще почав торгувати цукром. У тисяча вісімсот шістдесят першому році після скасування кріпосного права ризикнув усі сили кинути на це.
Втративши дешеву робочу силу, поміщики позбувалися своїх десятин. Саме цим вчасно і вміло скористався Іван Харитоненко, який почав за низькими цінами скуповувати чорноземи і вирощувати там цукрові буряки.
За двадцять років Іван Герасимович збудував майже тридцять підприємств у різних містах Харківської та Курської губернії. Серед них названий на честь сина Павлівський рафінадний завод, який став одним з найпотужніших у Європі. Цукор Харитоненка за своєю якістю вважався одним з найкращих у світі. Отримував призові місця та золоті медалі на всесвітніх виставках у Відні, Ніцці, Парижі, С Ш А. Він став справжнім цукровим королем. Статки дозволяли жити де завгодно, але залишився на рідній Сумщині. І розмовляв українською.
Він народився в Нижній Сироватці, а за переписами населення там дев'яносто дев'ять відсотків, навіть чи сто відсотків там живуть українці. Це перша половина дев'ятнадцятого століття. Він, звичайно, розмовляє українською мовою.
У тисяча вісімсот сімдесятих роках був головою Сум і витрачав з власних статків величезні суми на розвиток міста. Завдяки йому у Сумах з'явилися училища, жіноча гімназія, дитячий притулок, селянський банк. І навіть коли в шістдесят дев'ять років пішов з життя, то в заповіті попросив родину лише про одне.
Людина створює заповіт і не просто каже родині, а і люб-, любить один одного і любіть Суми так, як любив я.
Незважаючи на всі заслуги Харитоненка, московська влада не дозволяла встановити йому пам'ятник у Сумах, бо начебто його заслуги не були наскільки великими у порівнянні з великими руськими діятелями. Росіяни не могли змиритися з досягненням української родини, коли справу батька продовжив його син Павло.
Цікаво, що російська Вікіпедія стверджує, що на тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік він мав статки в шістдесят мільйонів рублів. І в той же час у російському списку найбагатших людей тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Павла немає. І цьому є пояснення.
Невже саме українці були здібнішими, підприємливішими, багатшими від титульної нації?
Павло Харитоненко виділив кошти на відомий пам'ятник Богдану Хмельницькому у Києві. Зібрав одну з найбільших у Російській імперії колекцій живопису. Після його смерті у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році майже всі картини вивезли до російських галерей. Цукрові заводи відібрали під час націоналізації, а нащадкам Харитоненків довелося виїхати за кордон. Після здобуття незалежності в Сумах все-таки встановили пам'ятник Івану Харитоненку. Його історія ламає стереотипи, нав'язані нам росіянами про незграбних і вічно бідних українців-селюків.